Доброго дня, з вами Андріана, і зараз ми визначимо щасливця, який отримує два квитка на прем'єру фільму «50 відтінків сірого», показ якого відбудеться у місті Мукачеві, кінотеатр «Перемога», завтра, 14 лютого о 20:00. З 13 січня по 13 лютого в групі ВКонтакті «Кошик 24» проводився конкурс репостів, в якому міг взяти участь кожен бажаючий. Для цього потрібно було вступити до нашої групи та зробити репост даного запису. І зараз я визначу переможця. Для цього я копіюю посилання та використовую додаток Random. У нас з'являється список всіх тих, хто зробив репост. І отже, обираємо переможця. І вітаю! Ним стає Нотіка Кецик. Але для дотримання всіх умов нашого конкурсу залишилось перевірити, чи даний переможець є учасником нашої групи. Отже, ми бачимо, що вона вступила в нашу групу, тож чекаємо з подарунком її у нашому офісі за адресою місто Мукачево, вулиця Парканія, 2А, та бажаємо їй та її половинці приємного перегляду.